За дверима театру на маленьких відвідувачів чекала виставка робіт житомирських молодих, починаючих художників, студентів та відомих іменитих майстрів. Експозиція вражала широким спектром технік та напрямів виконання авторської ляльки.
Чим ми дивимося на картину, чи ми дивимося на ляльку, скульптуру, завжди треба перше це відчути енергетику і настрій. Цінність ляльки, якщо це скульптурна лялька, цінність ляльки можна бачити по тому, як зроблені в першу чергу руки.
п'ятнадцятирічний учасник фестивалю Нікіта Парцев згадує, будучи дворічним хлопчиком, він вперше побачив виступ вуличного актора із маріонеткою. І ця зустріч стала для нього доленосною.
Я не міг відвести очей, дуже дивився, був захоплений. Ну і, скажімо, він мене надихнув з самого дитинства на це. З років, так скажемо, шести-сіми, тобто робив простих іграшок ляльки, потім вже почав робити більше складні, познайомився з нашим театром ляльок і почав робити гарні театральні ляльки. Ну, вже в мене налічується близько п'ятдесяти ляльок.
Загалом у театралізованому дійстві взяли участь чотирнадцять аматорських театрів ляльок з різних куточків Житомирщини. На сцені ляльки-актори читали гуморески, танцювали та співали пісень. Ідейний натхненник дійства Юрій Тарасенко впевнений, саме завдяки фестивалю культура лялькарського мистецтва набуде вищого рівня, митці даного напряму зможуть обмінюватися досвідом, а діти охочіше ходитимуть до театру, в якому панує казка.
Від ляльки до сердець дитини, від сердець дітей до всього світу. Тобто хотілося, щоб більш, щоб мир настав на землі і щоб оця краса, вона не загинула.